Всім привіт! В цьому випуску я покажу, як розібрати ось такий геймпад від Xbox Series S або Series X для його чистки, обслуговування або, якщо потрібно, для заміни стіків, якщо вони у вас дріфтять. Багато в мене питали про Xbox контролери в відео про DualSense. Хто не дивився про DualSense, як замінити стіки, ось буде анотація у відео. І потрапив мені в руки ось такий геймпад від Xbox. Купив я його на аукціоні, обійшовся він мені в шістсот дев'яносто гривень. Стан його був невідомий, продавався як є. Тільки на фото було видно, що горить ось цей індикатор. Це означає, що геймпад у нас хоча б вмикається та працює. Е, геймпад, я так розумію, від Xbox Series S, оригінальний. Ревізія в нього дев'ятнадцять чотирнадцять. Ось в такому він стані, весь брудний. І схоже, що на нього встановили вже кастомну верхню накладку. Е, щось схоже на софтач пластик із ось таким цікавим малюнком. Також в нього немає покриття на одному грибку. Грибки я ось до нього вже придбав, коштували вони сорок дев'ять гривень за дві штуки. Якщо потрібно буде замінити стіки, вони також у мене є. І давайте перейдемо до тестування цього джойстика. Підключимо його до комп'ютера по Type-C. Це вже новіша ревізія, тому тут Type-C загоряється індикатор. І переходимо в геймпад тестер. Ось він у нас е, з'явився, Xbox Series X контролер, стандарт геймпад. Тестуємо, тригери працюють, кнопки працюють, кнопки А, Б та кнопки та D-pad працюють повністю, без проблем. Без проблем. Саме головне стіки. Стіки, як ми бачимо, у нас стоять по центру, повертаються без проблем на свою початкову позицію. Також можна перевірити їхню окружність. Для цього повільно обертаємо. І у нас нуль процентів похибки. Аж дивно, ніколи не бачив такого на геймпадах, мабуть, на нових ревізіях вже немає таких проблем з дрифтом, або геймпад-тестер щось трохи підкручує, але наскільки я бачу, стіки працюють ідеально, тому міняти їх не доведеться.
Тоді залишається лише розібрати його, почистити, замінити грибки. І у нас буде дуже хороший і якісний геймпад за такі гроші. Переходимо до розбірки. Щоб розібрати геймпад від Xbox Series S X або від One S, нам потрібна е, викрутка з бітою Т вісім H. Це ось така зірочка Torx і е, з отвором по центру. Microsoft не дуже хоче, щоб їхні геймпади, видно, розбирали, тому що в DualSense звичайна викрутка, може будь-хто його розібрати, а тут зробили ось таку специфічну Torx ще й з отвором. Для того, щоб його розібрати, потрібно відкрутити п'ять болтів. Один знаходиться під наліпкою, що теж свідчить про те, що Microsoft не дуже хоче, щоб їх розбирали. І два по два під накладками, які потрібно для початку зняти. Цей же ж болт можна відкрутити, просто пробивши наклейку викруткою, або розігріти феном та відклеїти її. Викручуємо його. Ось такий звичайний саморізик. І потрібно зняти дві наклейки по боках. Для цього можна використати ось таку лопатку, підчепивши знизу, тоді вони піднімаються. Або якщо у вас лопатки немає, можна зробити це просто руками. Натискаємо тригер, пальцем вставляємо під накладку та її знімаємо. Ось вона у нас ціла, жодного кріплення не зламано, так само інша. Трошки грубо, але все знімається одним рухом. Далі відкручуємо по два болта. Вони у нас всі однакові, тому можна не боятись їх перепутати. І верхня кришка у нас знімається. Якщо вам потрібно замінити накладку на кастомну, то ось так це робиться. Так само, якщо потрібно замінити грибки, далі можна геймпад не розбирати. Просто витягуємо їх наверх, беремо нові.
Встановлюємо на своє місце. Одягаємо накладку, та геймпад вже у нас виглядає набагато краще. Якщо ж потрібно замінити стіки, знімаємо також нижню накладку. Вона вже не тримається у нас на болтах. Потрібно від'єднати антени та відпаяти моторчики. Якщо потрібно відкрутити плату, знадобиться викрутка вже Т шість. Так само Torx, але Т шість H. Ну або вже звичайний Т шість. Викручуємо, піднімаємо. Також, знявши цю плату, вже можна замінити стіки. Так само випаюємо їх або олововідсмоктувачем, або за допомогою, або за допомогою паяльника флюсу і опльотки. Знімаємо їх, ставимо ось такі нові на заміну. Можна замовити на Аліекспресі. Та все у нас буде працювати. Якщо ж потрібно почистити мембрани або кнопки, розбираємо далі. Відкручуємо болти, які у нас залишилися. Можемо знімати плату.
Тут вже бачимо основну мембрану з кнопками, яку можна почистити. Також можна дістати кожну кнопку, її почистити, потім поставити на своє місце. D-pad у нас тримається на оцій пружинці, яку також можна зняти. Так само знімаємо верхню накладку зі своїх кріплень. Далі клавіші L B і R B, які тримаються на защіпках по бокам. Обережно з цією кнопочкою зверху. І геймпад у нас повністю розібраний. Якщо потрібно замінити моторчики або ось ці накладки, їх також можна відкрутити тією самою викруткою і почистити. Чистимо це все спиртом і збираємо в зворотньому порядку.
Ось такий результат отримуємо після чистки та збірки. Геймпад, звісно, не новий, але набагато приємніше ним буде тепер користуватися. Для максимального ефекту можна також замовити з AliExpress нову цю верхню кришку та замінити, вона коштує кілька доларів. Давайте ще спробуємо запустити його від батарейок.
Все у нас запускається та чудово працює. Ось таке невеличке відновлення. Кому цікаво, ще є ось такий в мене геймпад, це Xbox Elite Controller другої ревізії. Якщо цікаво, як його розібрати та почистити, можу також зняти. А поки всім дякую за перегляд та до наступних зустрічей.